Доброго дня, малята! Це малий Грицько. Він пішов гуляти без мами і татка та заблукав. Скажіть, чи можна ходити на вулицю без дорослих? Ні, не можна. Давайте ми з вами розповімо Грицьку, які можуть чекати на нього небезпеки та як правильно поводитись на вулиці. Без мами і без татка пішло у ліс курчатко, пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка качка: чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Скажіть, малята, куди пішло курчатко? Воно пішло у ліс, саме, без мами і без татка. І що з ним трапилось? Воно заблукало. На допомогу йому прийшла тітка качка. Що вона йому сказала? Так, вірно, живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Малята, якщо трапиться, що ви заблукаєте, то треба просити допомогу у дорослих, бажано у поліцейських. Коробок лежить на дворі, радо мишеня говорить. Бантик, свічки, візерунки, там, напевно, подарунки. А гусак попереджає, сир безплатним не буває. Ця яскрава упаковка може вкрити мишеловку. Ану, скажіть мені, малята, чи можна чіпати на дорозі незнайомі речі? Звичайно, що ні. Під гарною упаковкою можуть бути небезпечні предмети. Тітонька чужа підходить. Мама й татко на роботі? Покажіть, де дорога до ведмежого берлога? Біля хати білка й зайчик. Кажуть, тітонька, пробачте, ми цього не знаєм зовсім. Запитайте у дорослих. Дітки, запам'ятайте, не можна розмовляти з чужими людьми, які до вас звертаються. Це може бути небезпечно. Що за радість у малечі? Дім будують недалечко. За парканом нашим прямо екскаватор вирив яму. Кріт малий узяв лопату і пішов туди погратись. Забирайся, кроте, звідти, небезпечно там сидіти. Дітки, не можна гратися на будівельному майданчику, що вирив, що вирив екскаватор за парканом? Вірно, яму. За парканом на будівельному майданчику можуть працювати машини різного призначення, які становлять для вас небезпеку.
На щастя малого Грицька знайшли його мама і татко. Але так буває не завжди. Тому, малята, добре запам'ятайте правила, які ми сьогодні з вами вивчили. І завжди слухайтесь своїх батьків.